Капронові гольфи мікс брендів 15 та 40 ден. Є два варіації лота. 60 упаковок з ціною 900 гривень. Одна упаковочка буде коштувати 15 гривень. Також є лот 100 упаковок 1200 гривень. Відповідно, одна упаковочка буде коштувати 12 гривень. Давайте подивимось, які вони в нас є. Є пакування ось таке, є пакування ось таке. Відповідно, йде по дві пари в упаковочці, 4 упаковочки. Ось так вони запаковані. Тут, відповідно, так само. Іде 40 ден. Ось ці йдуть, відповідно, так само, але 15 ден. Вони йдуть бежеві, ті йдуть чорні. М'яка резиночка не тисне, не залишає слідів абсолютно. Вони одного розміру, універсальні, ідеальні під штани, чобітки, туфлі і так далі. Власне, лот дуже крутий. Нагадую, що є два варіації лоту. Чим більше берете, відповідно, тим буде дешевше. Звертайтесь до наших менеджерів за всією інформацією. Всю інформацію залишаю знизу під відео.